Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від української торгової марки Comanche. Модель називається Prairie Comp M. M мається на увазі man, for men. Але не взагалі-то на цьому велосипеді і дівчатам, і хлопцям їздити буде зручно. Рама-та алюмінієва, колеса та легкі 26 дюймів, велика кількість передач стандартного гірського велосипеда. Попереду тут стоять 3, позаду стоять 7 перемикачів. Гальмова система зручна, надійна, вебрейки, легесенький велосипед завдяки тому, що і рама легка, і гальмова система без зайвих потреб, саме простіша і надійна, і кількість передач стандартна гірського велосипеда. Ну, всі взагалі-то міркують, що велосипед Comanche – це американський бренд. Насправді його можна купити суто в Україні, але виробляють його там, де всі всесвітньо відомі торгові марки, на заводах всесвітньо відомих торгових марок. Тобто ви отримуєте високу якість, але за ціною українського покупателя. Тому що український виробник Comanche піклується про своїх покупців. Ну, що більш детальніше треба сказати. По-перше, колесо має покришку таку змішану. Бачите, центральна частина непреривна. На такій покришці зручно їхати містом. Асфальт, не асфальт, усюди буде зручно. На роботу буде зручно їздити. Бокові шипи міцно тримають велосипед, коли ви їдете по сторонам, десь в горах, десь в парках, по лісах. Міцна, надійна покришка. Стандарт. Алюмінієвий диск під отвір для камери з автомобільним ніпелем. Сталеві тут стоять шприхи. Ну, надійна, гарна втулочка, вона алюмінієва, суцільна, тобто не пресовані частини втулочки, а вона міцна, надійна, алюмінієва втулка. Це дуже гарно. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, можна поставити і зняти. Взагалі-то велосипед Prairie Comp, даний сріблясто-зеленого кольору, дивиться дуже зручно, коли ви рухаєтесь. Ну і комфортна посадка завдяки амортизаційної вілки, яка має ход 80 см. Руль у нас, кермо у нас кріпиться завдяки алюмінієвому виносу руля. Ну, все в надійному стані, звичайно, якісному стані. Гальмова система здійснюється при застосуванні моноблоків, тобто це у нас і ручка, і перемикачі, це одна суцільна композиція. І кріпиться одним гачком. Це знов-таки легша конструкція у велосипеда Comanche Prairie Comp сріблясто-зелений колір.
Ліворуч у нас з гальма передній і передній перемикач. Спереді у нас три швидкості. Права ручка — це задній перемикач і задня гальма. Позаду 7 швидкостей. На монетках, а монетки у нас моноблоки, є інформація 1, 2, 3. Ліворуч ми знаємо, на якій передачі стоїть передній перемикач, і праворуч 1, 3, 5, 7 ми знаємо, на якій швидкості стоїть задній перемикач. Сріблясто-зелена рама достатньо цікаво виглядить на сонці. Хлопці будуть кататись з задоволенням на такому велосипеді. Передній перемикач у нас від торгової марки Shimano з верхньою підводкою тросика, що дуже зручно, коли ви бажаєте долаштувати велосипед. Є два місця, куди можна поставити фляготримачі. Також стоїть відзначити, що велосипед має щиток на шатунах, що багато людей це полюбляють. Пластикові стандартні педалі і алюмінієвий шатун від торгової марки Comanche. Ну, норм, це дуже, дуже пасуватиме. Задній перемикач у нас теж від торгової марки Shimano. Надійний гарний перемикач на 7-скоросну тріщотку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 швидкостей на задньому колесі. І це під тріщотку. Заднє колесо кріпиться завдяки гайки. Це міцність велосипедного кріплення. Ну і, звичайно, алюмінієва рама. Стоїть відзначити, що у велосипеда є додаткові отвори. Якщо подивитись, раз, два, три і тут 4. І на цей велосипед можна встановити багажник і потім мандрувати, мандрувати і з задоволенням відчувати смак якості гірського велосипеда Comanche Prairie Comp сріблясто-зелений колір. Стоїть відзначити, що велосипеда можна поставити підніжку, центральну частину. Оп! І у нас велосипед вже стоїть. Але підніжка — це за окремі гроші. Тобто ось центральна частина велосипеда, по центру під рамою є площадка, яка дозволяє поставити підніжку в центральному стані. Це більш надійніше розположення підніжки у велосипеда. Ну і в заключення стоїть відзначити, на мій зріст 1,77 м, рама дана 20 дюймів. Я, якщо становлюсь, мені дуже зручно. Тобто це звичайний велосипед на звичайних стандартних хлопців і дівчат. Якщо вам бажається знати відстань від верхньої труби до полу, ну, з урахуванням рами 20 дюймів, то відстань це 81 сантиметр.
Це мається на увазі, ну, 80 см від паха до п'ятки повинно бути у вашого велосипедиста, щоб було зручно мандрувати. Ну і вага. Вага в останнє це не саме важливе, тому що я завжди кажу, велосипед повинен рухатись легко, а не носити його легко. Навіщо вам носити? Ну, взагалі-то інколи питають вагу велосипеда. Comanche Prairie Comp, сріблястий зелений колір в рамі 20 дюймів, 14 500. З урахуванням, звичайно, розмір колеса 26 дюймів. Сподобався відеоогляд велосипеда Comanche Prairie Comp, сріблясто-зелений колір. Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки. У нас завжди гарні покупці залишають гарні відгуки. До зустрічі!